Шкільний набір YES у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять, метр тридцять. Об'єм рюкзака тринадцять літрів. Починаємо з аксесуарів. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів. Покриття Soft Touch. Не ковзає. На кнопочці. Зручна ручка, прогумована. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пенал косметичка. Має одне просторе відділення та органайзер. Брендована підкладка. Плюшевий котик. Сумка для змінного взуття. Спереді має світловідбивні елементи. Ззаді має кишеньку. Рюкзак має два відділення та три передні кишеньки. Маленька для дрібничок. Тут може бути для гаманця або для телефону, для пеналу. Також на карабіні гаманець Pusheen. Переднє відділення має органайзер та ключниця. Досить зручна. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету. Також дно закріплюється. Стильні брелочки. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбивні елементи, бічні, передні та задні. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване. Ось такий цікавий набір.